Погодка. Тому
Так, ну що, дітки, ми готові розпочинати. В нас з вами ранкова руханка, проведе нам її пані Анастасія, тому давайте починати.
так, сідаємо рівненько, сідаємо рівненько, поїхали, сідаємо, сідаємо рівненько, ага, молодці. Поїхали, голова вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Праву ручку нагору раз. Обійняли себе, поклали голову на праве плече. Раз, два, три, чотири. Міняємо ліву ручку нагору, обійняли себе, поклали голову на ліву. Два, три, чотири. Супер. Тепер дивіться. Ручки в замочок. Поклали на потилицю. Да. І опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. А тепер закриваємо ротики. Закриваємо ротики і підборіддя тягнемо догори. Поїхали. Молодці. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли в султанчика. Та, молодці. Плечки. Поставили. Поставили ручки. Ручки на плечки. Поставили ручки на плечки. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки в сторони поставили. Поставили ручки в сторони. Дивіться, і маленькі оберти. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що робимо п'ять? Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки нагору, тягнемось. Тягнемо. Взяли ручки в замочок. Ручки в замочок взяли і поїхали по колу. Раз, два, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Максимально тягнемось назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Поставили ручки на колінка. Плечки. Раз, два, три, чотири. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Маленьку. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед. Потягнули в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Праву ручку нагору. В лікті зігнули. Зігнули в лікті. Молодці. Взяли себе за лікоть. Тягнемось, тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед. Потягнулись в праву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ліву ручку нагору. Нагору. Зігнули в лікті. Взяли за лікоть. Тягнемось в праву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Супер, молодці. Тепер дивіться. Праву ручку перед собою, ліву ручку за собою. Розвертаємось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву ручку за собою. Розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо, будемо ніжки розминати. Встаємо. Раз, два, встали. Та молодці. Розминаємо праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку взяли і підтягнули до себе. Тримаємо. Раз, два. Давайте, давайте, тримаємо ще. Три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону тримаємо. Раз. Ніжку в сторону давайте. Два, молодці. Три, чотири, п'ять. Повертаємось. Раз. Ніжку взяли і тягнемо до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Ліва ніжка. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку взяли, тягнемо до себе. Раз, два, три. Давайте, давайте ще. Чотири, п'ять. Ніжку в сторону тягнемо. Раз, два, три. Оп. Тримаємось. Бачите, я також можу падати. <laughs> Чотири, п'ять. Молодці. Ніжку позаду себе беремо, тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер, молодці. Тепер дивіться. Зараз повернусь до вас, щоб ви краще бачили. Ніжки широко поставили. Поставили ніжки широко. Опускаємося вниз. Дивіться, ручки взяли в замочок позаду себе. Опускаємось вниз, ручки тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тримаємось внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Тепер будемо виходити в планочку. Поїхали. Ніжки на ширині плечей поставили. Поставили ніжки на плечей. Робимо. Раз, два, три, чотири. Стаємо в планочку, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Давайте ще раз робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. І останній раз. Ха? І останній раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Раз. Стоїмо, стоїмо. Два. Стоїмо три. Попи, попи опускаємо вниз. Чотири. Молодці. Лягли вниз. Ручки підняли. І тягнемо себе догори. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжки. Ніжки зігнули. Зігнули ніжки. Молодці. Зігнули. І тягнемось до ніжок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Лягли вниз, ніжки натягнули. Одразу натягнули ніжки. Натягнули ніжки. Раз. Ручки поставили і поїхали. Пливемо. Раз, два. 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 Ще робимо раз, два. Раз, два. Раз, два. І тримаємо себе. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо в котика. Зараз повернусь до вас. Оп. Встаємо в котика. Раз, два. Стали в котика. Молодці. Дивіться, і опускаємось вниз. Раз. І прогинаємо спинку. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз. Спинку робимо круглу. Тягнемо себе. Раз, два, три, чотири. Ще опускаємось вниз. Прогинаємо спинку. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Опускаємось вниз. Робимо круглу спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Стаємо просто в котика. Піднімаємо ніжку зігнутою. Підняли зігнуту ніжку. Зігнуту, бачите як? І піднімаємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивіться, вирівнюємо ніжку, вирівнюємо ніжку і тягнемо догори. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку взяли. Раз. Зігнуту підняли. Підняли зігнуту ліву ніжку. Молодці. І піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ніжку рівненько робимо і піднімаємо нагору десять. І тримаємо її, тримаємо нагорі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Опустили, сіли вниз, тягнемо себе вперед. Раз, два, три, чотири. Встаєм, встаєм. Молодці. Тепер, так, тепер дивіться. Переходимо. Перейшли на попу. Перейшли на попу. Раз, два. Перейшли. Молодці. Ніжки підняли. Ніжки підняли. Підняли ніжки. І будемо робити велосипед. Поїхали. І раз, два, три, чотири. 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 Ніжки поставили, обійняли себе, відпочиваємо. Давайте раз, два, три, чотири. Ніжки підняли. Раз, два. Підняли і ручки. Вліво, вправо, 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 вліво, вправо. Опустились і обняли себе. Тримаємось. Раз, два, <laughs> молодці, три, чотири. Супер. Сідаємо. Хвилинку. Сідаємо так, щоб ніжки наші були широко. Сідаємо ніжки широко. Раз, два. Сіли ніжки широко. Та, молодці. Ага. Так. Обіймаємо себе правою ручкою, ліву нагору. Ага. І до правої ніжки. Раз, два, три, чотири. І лягли на праву ніжку, лягли максимально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Обіймаємо себе лівою, праву нагору. І до лівої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лягли на ліву ніжку. Раз. Молодці. Ще два, три, чотири, п'ять. Встаємо. І поїхали. Ручки ведіть по ніжкам, по собі і тягнемося вперед. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Максимально затримались внизу. Раз, два. Ще тягнемо, ще тягнемось вперед. Три. Молодці. Чотири, п'ять. Молодці. Ніжки зібрали, ніжки зібрали. Молодці. Тепер права ніжка буде йти вперед. Поїхали. Права ніжка вперед. Раз. Ліва позаду. Два. Ага. Поїхали. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Ніжку праву трошки в сторону. Раз, два. Ручки ставимо три, чотири. Опускаємося ще нижче. П'ять, шість. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємося. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Ліва ніжка попереду, права ніжка позаду. Поїхали. Раз. Присідаємо на ліву. Два, три, чотири. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, підняли. Позаду ніжка рівненька. Ніжка та, що позаду, рівна. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Ніжку. Раз, два. Трошки в сторону. Поставили ручки. Три, чотири. Та опускаємося ще нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три. Тягнемо на себе. Чотири, п'ять. Молодці. Щось вам важко трошки було це зробити. Дивіться. От у вас ліва ніжка попереду. Ліва попереду. Беремо праву, беремо праву, беремо праву ніжку. Давайте ще раз, ще раз зробимо. Та, і тягнемо праву на себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Окей. Оп. Завернувся мій килимочок. Так. Сідаємо в султанчика.
Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли, молодці. І поїхали плечиками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плечиками в сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нагору ручки. Підняли, підняли, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки. Молодці. Пам'ятаєте? Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Молодці. Похлопали собі за тренування, що ви сьогодні прийшли на тренування. Дуже, дуже, дуже вам дякую, що ви прийшли на тренування. Дуже вам дякую. Та, питання.
Дякуємо і вам, пані Анастасія. Класна була розминочка. Так ми розім'ялися усі, розігрілись. Супер, дякую.
<laughs> Дякую вам. А що це у вас так багато питань?
<laughs>
Мгм.
Ага, я теж дивлюсь, тільки ручок.
Та. Ну, що, готові, готові задавати питання?
А,
Хто хоче задати питання?
давайте з Софійки почнемо.
Та? Тільки давайте, да, швиденько, бо у вас потім наступні заняття. Давайте швиденько. Та, Софійкін?
Мені дуже сподобалась руханка. Мені найбільше подобається оця вправа. О, от, я в неї.
А, я так і думала, вона подобається, я так і думала. Бо я тебе дуже добре бачу, ти в мене е, на горі е, екрану, тому я дуже добре бачу, бо тобі орієнтуюсь, що, що і як ви робите. Окей, добре, я дуже рада, дуже рада.
Так, Ніколас, давай кажи швиденько.
Хто там є?
Я хотів показати мою вправу.
Давай, давай, давай.
Дивіться. Делайте її десять раз, я з вами буду.
А, треба бігти на місці? Раз, два.
Так.
Давай, я рахую, а ти десь так біжи.
Это
Я рахую, давай. Раз, біжи, біжи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. <laughs> Молодець, окей, окей.
Так, і Тимофійчик ще кажи, давай.
Мені дуже сподобалось ваше заняття.
О, я дуже рада, дуже-дуже рада, дуже тобі вдячна, що тобі сподобалося. Я дуже всім вдячна тим, хто подобається. І взагалі всім, хто приходить. Я дуже-дуже рада, дуже-дуже рада. <laughs> Ніколас, ти зараз дуже-дуже гарний.
Все.
<laughs>
<laughs> Ой, які ви смішні діти. Класно ми з вами попрацювали. Давайте готуватись до наступних занять, закінчувати це, відпочивати трошечки, так?
Мгм.
Ось, дякую, пані Анастасія, за класне заняття, за класну руханку.
Так, так, все. І я вам також дякую.
Гарного всім дня. До побачення!
Та, бувайте, гарного дня.